Тарологи, кармологи, астрологи, практологи. Ні, це не записничок Анжелочки Перл.
Привет, привет, здравствуйте, львы и львицы, родные, любимые мои дорогие.
Це люди, які оточують наш інфопростір останні роки. Це люди, які збирають скажені курси та у 2024 році є рупором багатьох людей. Всім привіт! Мене звати Юля. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. У мене тут про саморозвиток, як змінювати своє оточення, як змінювати своє мислення. І, звичайно, я не могла обійти цю нашумівшу тему з різними езотеричними проявами у нашому інфопросторі. І сьогодні ми зробимо таке невеличке порівняння, кому ж все ж таки живеться краще. Це езотерики або прагматики. Обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, бо саме там ми підведемо висновки, я вам розкажу про всі дослідження, які я знаю на цю тему. Та обов'язково діліться у коментарях своєю власною думкою, до кого ж все ж таки відносите себе ви. І перед тим, як ми почнемо, я вас прошу підписатись на цей канал. Дуже багато людей чомусь дивиться без підписки. Ребята, у мене тут цікаво. Також ставте вподобайку цьому відео. Це дуже допомагає розвитку цього каналу. А якщо ви ще така неймовірна булочка і хочете допомогти цьому каналу гривні, я буду дуже рада. Та посилання на базу від Монобанку, де можна дуже легко допомогти інфлюєнсерам українським, вже чекає на вас. Я буду неймовірно вам вдячна за цю підтримку. І давайте вже переходити до теми нашого відео. Хочу розпочати з того, що це відео несе виключно інформаційний характер. Я нікого не збираюсь заманювати на сторону добра і зла, нехай моя футболка з картою Таро буде просто до теми нашого сьогоднішнього відео, ніяк вас не смущає. Хочу вам сказати, що у різні періоди свого життя я відносилась до обох цих категорій людей. Я була як прагматиком, атеїстом, так і щасливою кармічною булочкою. Але обіцяю вам, що це ніяк не вплине, особливо мій досвід, я, звичайно, про нього розкажу, але висновки ви зробите, звичайно, самі. І так, щоб зафіксувати опис, що я маю на увазі під словом езотерики. Це люди, які вірять, що є в світі щось набагато більше, ніж можна побачити своїм власним оком. Ти бачиш сусліка, а він є. Що це якісь енергії, які вітають в воздусі. Воздусі? Воздусі.
Це люди, які вірять в астрологію, які вірять в те, що мають на нас величезний вплив планети. Знаєте, одразу згадується цей момент, коли ти в куртці вже запізнюєшся в школу, так стоїш заводягнутий і просто чекаєш, коли по телевізору розповідять, як там раки сьогодні проведуть цей день. Ось, це щось із такого. Також сюди, звичайно, відносяться люди, які вірять в карму, які вірять у передбачення карт Таро, нумерологи, які вірять у числа та як це все має вплив на людину. Різні ясновидці, передбачники, всі ці прекрасні люди. Що стосується прагматиків, звичайно, це люди, які опираються на науку, які опираються на научний доказ, на логіку, на те, що написано в підручниках, на те, що нам, в принципі, розповідають по телевізору, і те, що можна потрогати, пощупати своїми власними руцями. Я зараз задумалась, а чому прагматики вірять в ньютони? Їх же не можна побачити. Розкусила вас, приколісти. Реально люди, які спираються на науку, на свою логіку, на своє бачення якихось законів світу, які от вони вивчили, можливо, продовжують вивчати. І це, знаєте, <laughs> такі, можливо, два табори для когось. У вас по-любому, я думаю, є знайомі, які відносяться і до перших, і до інших. І мені здається, ця взаємодія, звичайно, дуже прикольна. І скільки мемів тут було про те, що так, люди, які не вірять в езотерику, вони приймають на себе всю цю відповідальність за свій кінчений характер. Якщо ви прагматик, напишіть, чи берете ви відповідальність за свій характер? Чи ви просто терези? Вам я забороняю вирізати ці шутки. Ми розглянемо деякі сфери життя, з якими стикаються люди, з точки зору того, як це бачить езотерик та як це бачить прагматик, і потім всі разом зробимо висновки, ви пишіть в коментарях, я у кінці відео, кому все ж таки <laughs> живеться легко. Може, правда, гаманець поставить на зарядку, це реально кайфова ідея, побачимо. І так, критерій номер 1 – це психологічний комфорт. Як ти себе відчуваєш щодня? Як ти взагалі сприймаєш цей світ? Як тобі живеться? Просто такі повсякденні будні. Що відбувається з відчуттям, в принципі, всього світу? І езотерики вірять в те, що світ набагато глибший, ніж нам здається на перший погляд. Відчуття таке, що все має сенс. Різні знаки Всесвіту, карти Таро, ти все можеш на це опертись, прислухатись до цього, що все це відбувається не просто так. Ви, мабуть, чули від когось зі своїх родичів, я також використовую цю фразу, все, що з нами не стається, це все нам на краще. Значить, ми йдемо саме тією стежкою, якою треба.
І тут теж, знаєте, це такий опір на те, що світ до тебе доброзичливий. Що те, що у тебе зараз щось не вийшло, це значить, що це все одно краща стежка, що б там не трапилось. І також дослідження нам показують, що віра в карму і астрологію знижує рівень наших хвилювань у стресових ситуаціях і допомагає нам справитись легше. Я думаю, саме через цей принцип, що що б з нами не трапилось, це або виходить наша карма погана, а це значить, що це дуже добре і ми йдемо в щось прекрасне, або значить, що ми обрали ту гілку Всесвіту, де у нас все одно в кінцевому ітозі буде все файно. І тут про такий комфортик довіри до світу. Що стосується прагматиків, вони, як на мою думку, у цьому плані більш стійкі люди. Тому що прийняти те, що світ хаотичний, що світ, сука, недружелюбний, що світ дикий, що світ – це просто енергія хаоса, це реально, ну навіть мозком уявити достатньо складно. Раніше, коли мені було 19, я прям така: анархія, а чому нема анархії? Зараз Юля 29 років. Ось би всі жили дружно, <laughs> дай Бог, щоб у всіх було все добре, всі були зайки-булки і щасливі. Нехай все буде структурно, спокійно, взвішено. І це також про те, що прагматики вони приймають, що може трапитись все. Так, при цьому вони стараються це контролювати за рахунок якоїсь логіки, научного доказу, за рахунок якихось осмислень та їх власного бачення світу. Знаєте, це все одно, ну, контроль людини – це про безпеку. Якщо я навколо контролюю, то мені безпечно. Просто хтось це намагається закрити цю потребу за рахунок карт Таро або астрологічного прогнозу на рік, або, ну, якщо чесно, кармічну точку зору я б трошки віднесла посередині, бо карма – це все ж таки про те, що тобі повертається. Що ти сієш, то до тебе і повертається. Це теж про певну логіку. Не сій гамно і не буде з тобою гамно. Але у цьому контексті ми будемо заради експерименту відносити це до езотеричної точки зору. Тому що я вже бачу ваші передбачення, а як там дитина дуже маленька, яка хворіє, могла так насіяти свою карму. Я вам хочу сказати, що це дуже класне питання, на яке буддизм має відповідь, але це відео не про це, не будемо в це поглиблюватись прямо зараз. Мій такий висновок, що всі прагнуть цього психологічного комфорту, що все, в принципі, передбачувано і все очікувано, тільки хтось закриває це за рахунок того, що зараз я зроблю якийсь магічний обряд, або зроблю медитацію, або зроблю розкладик, а хтось це закриває за рахунок того, що ну я там почитаю, а що пишуть у новинах, або що там про це говорять вчені. Наступний наш пункт, другий, це про прийняття рішень.
Як дається приймання рішень езотерикам? В принципі, коли ти езотерик, хочеться оце внутрішнє відчуття, що ти рухаєшся і ти обираєш, знаєте, той самий правильний варіант, правильну гілку Всесвіту, що ти обираєш для себе найкраще. І опором у цьому тобі, ну, у кожного по-різному, можуть ставати або астрологічні прогнози, або це можуть бути карти Таро, або твої кармічні вчинки, скажімо так. І знову ж таки, що стосується карми, тут люди просто намагаються вчиняти якнаймога краще для усіх навколо. І що я вам хочу сказати? У цьому випадку, звичайно, у тебе є більша опора, є якісь у тебе думки, але оце відчуття, що хтось тобі на вушко шепнув, знаєте, це як мати підказку від якоїсь суперістоти, яка знає, як тобі дойти до того, щоб у тебе було все супер. Це прям має сенс. І люди, які схильні до езотеричних вірувань, вони, звичайно, бачать у цьому величезну допомогу, величезний опір, і потім у них таке передчуття, що ти йдеш правильним шляхом, що це саме твій шлях, яким ти йдеш. І, до речі, цікавий факт, я навіть трошки здивувалась, 29% людей молодих звертаються за порадою до астролога перед тим, як прийняти якесь важливе рішення. Я, якщо чесно, думала, що це менша кількість людей. Виявляється, 29. У кожного третього з вас повинен був контактик бути астролога. Напишіть, да чи ні? І прагматичні люди, вони схильні опиратись на логіку, на факти, на ті дані, які у них є. І це дає їм сили. Прям вони можуть поглибитись у це питання, можливо, там зануритись в книжки, якісь дослідження, ще щось, і обрати таким чином, знаєте, таблички використовують. Я вважаю, це дуже сексі. <laughs> Використовують оці всі різні штуки для того, щоб впевнитись, що так, рішення правильне. Якщо це, наприклад, рішення про те, на яку роботу краще піти, знаєте, то ця людина прям складе там табличку плюси, мінуси, з чим пов'язана ця робота, що буде їй краще. Але при цьому все одно немає такого 100% відчуття, що ти робиш правильно. Ну, якщо воно не суперочевидне, знаєте, там, пригнуть зі скелі чи поїхай додому на таксі. Ну, <laughs> ви можете понять, там, з бродячими собаками жити або, ну, в теплій оселі, це понятно. Просто через те, що, знову ж таки, світ хаотичний. Коли ти приймаєш рішення, прагматик бере на себе всю відповідальність, але при цьому є такі штуки, які не залежать від твоїх рішень. Українці це добре знають.
Ми все це прекрасно розуміємо, що всі твої плани, вся твоя логіка, всі твої штуки можуть закінчитись отак. І ти не маєш ніякого впливу, і тобі треба вигрібати з тим, що в тебе є. Да, таке життя. Тому ми переходимо до третього нашого пункту – це емоції і стійкість. Віра в те, що наш світ набагато більш ширший, об'ємніший, що є щось потаємне, що є щось таке незрозуміле, неоднозначне, допомагає сприймати невдачу легше. Ти такий, окей, значить, це кармічна відчистка. Значить, це те, що я от раніше посіяв, ось воно в мене з'явилось. Значить, це ретроградний Меркурій. Воно пройде. Дає, ну, тобі наче дається відчуття, що так, зараз, можливо, халепа, але за цією халепою буде щось класне. Чи було у вас таке відчуття, коли ви хотіли, щоб закінчився коронавірус, і там заживемо, і там буде во? Що до мене не виходить. Ну, я стараюсь на позитивчики. Реально є величезне відчуття, що це або випробовування якесь до тебе, після чого ти станеш краще, або це твоя відчистка, або це просто ретроградний Меркурій, або так випала карта, так судьба розставила фішки, ну де же ти моя малышка? І це реально допомагає знизити тобі рівень стресу. Що я хочу вам сказати на своєму особистому прикладі. У мене був панічний страх перед тим, щоб сідати за кермо. Я якби їздила за кермом, але мені завжди було страшно. Мені й досі страшно. Навіть не то, що щось трапиться, а що я можу комусь нашкодити, коли я їду за кермом. Це все сталося, просто хітярна історія, в перший день покупки машини. Тому що в перший день покупки машини я врізалась в іншу машину, яка заправлялась на... Ну, вона навіть не рухалась, вона просто заправлялась на заправці. І після цього у мене прям оце відчуття неконтрольованої автівки, що я не можу контролювати свої емоції при водінні. Я зрозуміла, що не все там, коли я за кермом, під моїм контролем. Ну, якщо що, це був просто випадковість. Я просто налякалась і переплутала педалі. І після цього я реально дуже сильно намагалась справитись з цим страхом за допомогою психологів. Ну, вони казали, та нічого страшного, просто продовжуй водити. Але йшли роки і нічого не змінювалося. І коли я зрозуміла, реально прийняла собі думку, що, по-перше, якщо щось трапиться, то, мабуть, я з цим справлюсь. Це буде складно, це сущий піздець, коли ти шкодиш комусь, коли їдеш за кермом, це або там збити когось, або ще щось.
Я з цим, чисто метафорично справитись можу. І також, якщо це трапиться, то у мене є, точніше, не якщо це трапиться, а щоб цього не трапилось, у мене є мій контроль тим, що я сію карму. Я не сію там погану карму, навпаки, я сію хорошу, щоб ніхто не помирав. І тільки у цьому випадку мені реально вдалося трошечки вгомонити свою тривожність. Я вважаю, це успіх. Я вважаю, якщо <laughs> засіб тобі допомагає, реально використовувати, все попало. От що попало, щоб ви жили добре, мої любі. І перейдемо до наших прагматиків. Вони вирішують такі складні ситуації за рахунок того, що вони раціонально пояснюють свої невдачі. Якщо я, умовно, комусь нашкодив за кермом, це значить, що я недостатньо гарний водій, що я був неуважний, що щось можна ще вдосконалити. Вони, знаєте, роблять таку роботу над помилками, щоб ще можна було зробити для того, щоб більше я у такі ситуації не попадав. І це теж дуже круто. На жаль, це працює не завжди. Мені здається, що все ж таки з такими тривожностями конкретними, коли ти не розумієш причину цього страху, тобі просто за це тривожно, фактично нічого такого не траплялось схожого, то я думаю, що це прям теж дуже цінний варіант, це дуже допомагає в бізнесі, це дуже допомагає, знаєте, в таких хард-скілах. Софт-скіли, понятно, просто ми розмовляємо щирі, ми класні, а те, що стосується роботи, нашої роботи руками, головою, це тільки напрацьовувати оці всі навички та вдосконалювати їх. До четвертого нашого пункту – це соціальна взаємодія. Мій найобожнюваніший пункт, тому що, до речі, якщо ви не дивились моє відео про те, як змінити своє оточення, воно буде отут у посиланні. Дуже рекомендую. Езотерики схильні об'єднуватись у якісь спільноти. І я вважаю, що це одне із найкрутішого, тому що, ребят, звісно, клуб любителів математики є, але чи такий він відв'язний? Чи схожі ваші вечірки на це?
Ты попал, Витя, у меня вся будет информация про тебя.
Думаю, ні. Тут реально величезне, круте ком'юніті, класне оточення, у ті часи, якщо ніхто ні на кого порчу не насилає. Вас об'єднує одна прикольна тема, одне бачення. І це, як я помітила по собі, дуже приймаюче оточення. Воно дуже таке м'яке, обволакуюче, всі допомагають друг другу, всі стараються, хоча б, якщо не дією, то хоча б словом підтримати. Кіся, не хвилюйся, це Меркурій. Котик, ну просто очистка, все пройде, все буде бомба. Тут я вам хочу сказати, що ще і вплив – це величезна кількість курсів, які зараз виходять по різним, по кармі. І от, до речі, дивіться на мій огляд на курс по кармі.
По різним тарошечкам, по різним астрологічним прогнозам. І люди прям об'єднуються, допомагають, підтримують, прикольчики є свої. А це просто саме цінне, що може бути в ком'юніті. Ну, поугарать зі всяких скорпіонів, поприкалуватися разом зі львами. Що може бути прикольніше? Ну, ви просто подумайте. А люди, які об'єднуються по асценденту, ну це сок. Це дуже прикольно, це дуже весело. Якщо чесно, наші вечірки просто стають отвязними, коли ми починаємо от такі якісь астрологічні, кармічні розбіри. Ти сразу... Моя подружка купила карти Таро. Ну, за що мені так в житті пощастило, я не знаю. Але це реально підбадьорює, класний настрій. І що об'єднує прагматиків? Це спільні інтереси. Можливо, ви однакові серіали любите. Можливо, вам подобається кататись на лижах. Слава Богу, нехай люди об'єднуються. Мені більш за все, я просто, ну реально, <clears throat> те, заради чого я живу, за те, щоб наблюдати це поєднання езотерики і скептиків. Просто. Коли це в одній компанії, у мене просто, знаєте, надриваються животики. Ну це так прикольно, це так весело, це так смішно, це так, ну, по-доброму якось. Мені здається, це, знаєте, якісь навіть, якщо і жарти, то вони такі, ну, необразливі. Це просто все якось прикольно звучить. Для скептиків це просто новий світ. Для езотериків це, знаєте, така незакритий гештальт, щоб всім пояснити. Ну це прикольно. Я люблю, коли, знаєте, так не напряжно, не прям коли отак тебе трусять за шиворіт і кажуть, ах ти ж риба. Ні, таке я не люблю, а коли все прикольно і весело, то це прям кайф, я обожнюю. А це поєднання пар, це просто класика. Коли жінка езотерик, а чоловік суперскептик. Це ми, це наша пара. Мій чоловік досі любить мені казати, так ми ж, а нічого, що ти була теж прагматиком, коли ми почали <laughs> зустрічатися. Ну, що, годи йдуть. Це дуже прикольно, мені подобається відкривати для себе нові світи. Висновок. Обожнюю, коли ці дві категорії людей поєднуються, це просто неймовірно. Саме краще, що може бути. Тому що скептики люблять заземляти, так трошечки утримувати на <laughs> цій землі, а езотерики – це все ж таки про щось більше, про мрії, про якісь дослідження, цікаві досягнення, це прям прикольно. Я так вважаю. Переходимо до п'ятого пункту перед нашим висновком.
Кому все ж таки живеться краще? І езотерики – це все ж таки емоційний опір у складних ситуаціях на те, що є щось більше, є якийсь великий задум, є якісь космічні періоди, над якими у нас немає впливу. Є це приймання невизначеності, що так, є штуки, які я не знаю, які скриті від моїх очей, і це прикольно. Це можна якось заглибитись, понуритись у цей світ, можна щось дослідити, щось якийсь там, знову ж таки, гаманець на зарядку поставить, і все буде прикольно. І це підбадьорює, і це дає надію, це підтримує настрій якось твій, що так, ти можеш навіть маленькою своєю дією, навіть якоюсь там чашечки кавуськи в четвер з кориці, ти вже станеш багатою жінкою. Це прикольно, якщо чесно. Мені здається, що це, знаєш, як лиш би не плакали. Нехай люди займаються. Іноді, звичайно, це вже трошечки так, коли це заважає оточуючим, це не дуже гарно. Всякі шкідливі штуки, там, бажать комусь зла – ні. Але робити щось прикольне там, для свого настрою, щось з подружками там очебучить – супер. Що стосується прагматиків, вони, звичайно, покращують своє життя тим, що вони відчувають цей контроль, твердість у своїх знаннях, що це научний доказ, що це там хтось якийсь вумний дядька написав, і я себе відношу, свої погляди до тих людей, які там розумніші, які більше часу провели у цьому, які більше, знаєте, про щось те, що можна пощупати, про щось справжнє, те, про що не треба доказувати якось, ти і так знаєш, що воно працює, що фізика робить, вронив ручку, вона впала. І це і дає їм таку цілеспрямованість та твердість у своїх переконаннях і фактах, твердість в тому, що вони роблять. Вони розраховують на свою тверезість у голові, що я при тямі, я в порядку, я не отлетівший. Вони прям за це чіпляються. Такі, у мене все в порядку, я отак буду робити, отак у мене буде. Це теж круто. Це справді може допомагати людям іти до своїх цілей, це може їм давати впевненість у собі, у завтрашньому дню, і це дуже круто, я вважаю. Переходимо до наших висновків. Що я вам хочу сказати? По-перше, звичайно, нема універсальної реакції, нема універсальних вірувань, нема універсального сприйняття. Ви опираєтесь на те, що вам близько до душі. Як я вважаю, якщо вам це підіймає настрій, слава Богу. Хочете, тільки не заважайте нікому. Хочете робити Свої справи робіть. Вірте у прекрасне, що прекрасне можливо. Робіть так, щоб вам це підіймало настрій. Якщо вам підіймає настрій думка про те, що ви впевнені в собі, ви знаєте, що ви хочете, ви знаєте, що ви робите і що у вас буде. Це неймовірно. Якщо вам підіймає настрій зробити розклад, як там живе ваш колишній, нехай буде так. Ну, просто посміхайтесь, просто наповнюйтесь. Фільтруйте, звичайно, те, що до вас, ту інформацію, яка до вас поступає, але і візьміть відповідальність в першу чергу за себе, за те, щоб ви були в порядку, з гарним настроєм, амбіційні, щоб ви досягали своїх цілей. Я вважаю, що це набагато важливіше. Езотерики більше топять за якийсь потаємний сенс, щось, що ми не можемо побачити своїми очима. Скептики більш схильні контролювати. І це не погано і не добре, це просто наше життя. Обов'язково пишіть у коментарях, як ви ставитесь до езотерики, подобається вам вона, не подобається, чи є в вашому оточенні люди, які цим займаються, яким цим цікавляться. І обов'язково пишіть, хто ж ви по знаку зодіака. Ну, звісно, цікаво. <laughs> У наступному відео я вам розкажу, чим вже відрізняється світогляд 20-річних від світогляду 30-річних. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку. Я дуже рада була з вами сьогодні поділитись такою неймовірною темою, такою дискусіонною. Ви чуєте це? Ось, обіймаю вас. Гарного вам дня. Пока!